Цьому апарату я вже казав, що вже 30 років. В Радянському Союзі це був самий перший вертоліт, який зроблений руками. Він, скажімо так, подорожував по всьому Радянському Союзі. Був і в Москві, і в Караганді, де він тільки не був. А потім якось я побачив його в Києві. Я його забрав, і це моя як ігрушка, скажімо так. Оцей вузол взятий із дуже старих тих самих вертольотів, ще самих перших. От, оцей редуктор, це головний редуктор, він зроблений вручну повністю, шестерні вирізані. Далі, движок із снігохода «Буран». Тут є запчастини і от того, і цього. Оця рама зроблена із дюралевих труб. От. Ну і бачите, значить, його маса, оце в такому вигляді, як він є, 114 кг. Тим не менше, літав із швидкістю 100 км на годину. Оце в мене ручка, яка управляє газом, движком і лопастями. Бачите, лопасті рухаються. От. Оце якщо я беру такого, то підлітаю вверх. Якщо вниз, значить я спускаюсь вниз. Оце ручка в мене. От. Я нею керую вперед, назад, вбік, вліво, вправо. Оце я оцею ручкою. І є у мене ще ногами я керую хвостовим вінтом, який дозволяє мені розвертатися на, ну, як я лечу, а мені потрібно десь зробити якусь еволюцію якусь, то я і ногами, і руками, і газом, всім. Вертольотчики шуткують таким чином, що літати на вертольоті — це все одно, що сидіть на шарі обільно вимазаним маслом. І це треба втриматися. Ну, він розрахований на пілота, скажімо такого, якось його у нас Міша, кілограм 60, <laughs> а мене 90.
У цій всій справі мені подобається більше всього літати. Починав я свої польоти дуже давно, це вже 40 років, в 76-му році. Із зонтиком <laughs> стрибав із погріба. <laughs> Ну, це було ще до школи, напевно. <laughs> От. Так що люблю я літати. Він у мене в льотному состоянні буває дуже рідко. Чого? Тому що я на ньому випробовую всякі свої ідеї. От. То один він поставлю, то другий, то втулку одна, друга, третя. От. Ну, на попередній втулки, на тій, що ж була перед цим, я одлітав десь годин 100, може й більше. І людей 100, мабуть, прокатав. От, літав із швидкістю 180 км на годину. Я ж інженер-конструктор, відповідно, я не можу ліпити абияк. Я все розраховую. Сама перша наука, яка приміняється для любого проєктування, це сопромат. Сопротивлення матеріалів російською мовою. От. Я його вивчав, цей сопромат, і вчу хлопців своїх. Чим ми живемо, чим ми заробляємо на хліб, ми обробляємо поля, от, і люди за це нам платять гроші. За це ми живемо, а оця техніка, це є як для душі. Зараз ви перед собою бачите так звану тележку мотодельтаплана. От, мотодельтаплан, який використовується для обробки полів. Збудований він фактично теж вручну, от, тобто самоділка. Взятий движок, автомобільний движок Suzuki 1.3, потужністю десь 80 кінських сил. От, ну, під'єднаний, відповідно, винт маршевий. От, оце бак ємністю десь 130 літрів. От, ми сюди заливаємо хімію, якщо потрібна хімія. От, і обробляємо. На руки пілота вся оцього 350-400 кілограмова оце все висить, і він, значить, за допомогою крила це все переміщає. За допомогою цього крила цей літальний апарат і летить. Це тканина така, спеціальна тканина, вона дуже міцна, разом з тим легка, от, і держить форму.
Це дійсно відчуття цієї свободи, воно п'янить в найкращих смислах цього слова. Сам по собі політ, він наскільки емоціонально насичений, що це можна порівняти з медитацією. А ви ж знаєте, що медитування, медитація – це такий стан людини, який узгоджує геть усі його процеси внутрі, він <laughs> навіть здоровіший становиться.